Хейоу, ви на каналі Bloksaj. І сьогодні ми з вами пограємо в гру pizza. Розкриваємо секрети піцайоло. Ну що ж, поїхали! Давайте! Ми відкриваємо свою піцерію. І он наш сусід. І він злий, і він нам буде заважати, він напроти нас. Ось до мене приходить ще одна піцерія. Ти намагаєшся захопити мою територію. Ти хоч розумієш, що робиш? Це сусід. Так. Це було риторичне запитання, приятелю. Принаймні погляньмо, як ти зробиш звичайну сирну піцу. Просто 6 шматочків із соусом та сиром. Ну давай! Я в цю гру вже граю не вперше. Ось у мене бюджет 58 доларів та 10 у мене є діамантів. Ну давайте зараз розмажу його та сирком намажу вгорі. Ми йому маємо доказати, що у нас піцерія найкраща. Сюди кладу і нам показують, що можна і за долари, і тоді я розрізаю там піцу. Це дуже взагалі така цікава гра. Взагалі пропонують якось отак розрізати. Я так і розрізаю. І все, і даємо йому піцу. Дуже надію, що він хоч заплатить. Ідеально. Це найжахливіша pizza, що я бачу в своєму житті. Ти ніколи не станеш майстером-пекарем. Ха-ха-ха. Це реально дуже гарна піцу я зробив її швидко. Привіт, приємно бачити. Що тут відкривається? Нова піцерія. Можу я спробувати вашу піцу з сиром? Було б чудово, якби ви могли розрізати її на 6 скибочок. Добре, зараз приготуємо. Беремо тісто, розкачуємо його та туди наливаємо соус і туди сир. Давайте з вами щось намалюємо таке. Ну, я не знаю, що я малюю, коротше. І кладу його туди. Воно зараз його на цю сторону на 6 кибочок мене попросили. Можна ж замовлення передивлятися. І на 6 кибочок. Все замовлення готове. Будь ласка. Бракує слів. Фантастична pizza. Добре.
Як усе йде? Давайте зробимо все просто і відправимо тісто в духовку без начинки. Також не потрібно його розрізати.
Добре. Ще раз, що вона хоче? Як усе йде? Давайте без начинки. А просто обичну піцу без начинки. Просто тісто, я так зрозумів, вона хоче. І розрізати не потрібно. Ну, якщо я додам сир, це ж вже начинка виходить. І розрізати не потрібно.
Томатний соус. Доволі смачний.
Привіт, піцу сиру, будь ласка, не забудь її порізати.
Добре. Давайте. Зараз беремо кетчуп та сир. Їхній секрет в тому, що оце їхній секрет, що вони так його смачно та швидко готують. В цьому їхній секрет. І вони все роблять від душі, від любові. Що вона каже? Не забудьте її порізати. Не забуду, місіс. Все. Будь ласка.
Мені так подобається ця pizza, що я хочу купити ще одну піцу і поділитися нею з вами. Спеціальна доставка. Ось тримайте. Що? Ви займаєтеся онлайн-шопінгом уві сні? Ви безумовно повинні були щось замовити, тому що я тут, щоб доставити вам це.
Окей. Шановний пекарю, вас вітає Всесвітня асоціація піци ВАП. Ми хочемо відзначити ваш вхід у дивовижний світ піци. Це MyPad. З його допомогою ви можете брати участь у міжнародних змаганнях пекарів піци та вигравати цінні призи для розвитку вашого бізнесу. Насолоджуйтесь. З повагою, ВАП. Цікаво. О, планшетка. Планшет. Історії. А, це що я тут продавав? Суперник через дорогу. Він нам заважає. Ось досягнення, які в мене є. Це взагалі шикарно мені подарували. Гарного дня. Можливо, я заскочу до вас на піцу під час обідньої перерви. Добре, буду на вас чекати. Гарного дня вам дня. Все, наступний день. Все добре. Купили пепероні і в новинах щось будуть зараз показувати. Піцерія не містить слова pizza. Чому вам має бути діло до цього і хто в цьому винен? Відповідь може вас здивувати.
До інших новин, оскільки наближаються чотири найголовніші фестивалі, віддані поціновувачі піци готують свої рецептори до нерівнянних смаків. Ми щойно отримали місцеве повідомлення про нову піцерію в місті. Ласкаво просимо свій піци, ми з нетерпінням чекаємо можливості перекусити після роботи. На сьогодні все. Хороша pizza, чудова pizza.
Дивитися це ще реклама від нашого спонсора. Ні, не будемо. Сирні піци гарні, але щоб бути у вищій лізі, потрібно бути майстром м'ясних начинок. І королева м'ясних начинок — це безумовно пепероні. Ну, ми подивимось на неї. Так, давайте подивимося тоді на пепероні. І так, вона йде з сиром і соусом. Новачок, 6 рівнів шматків. Я не хочу бачити жодних дитячих скибочок. Ну, давайте, пане. Пепероні хочете.
Буде вам пепероні. Це ж сусід мій напроти. Він такий якийсь злий. Пепероні не дитяча pizza. Добре, добре. Його так складно розставляти. Сюди розставляю та 7 доларів плачу. Ой, не плачу, а плачу. А ви, будь ласка, не забудьте підписатися та поставити вподобайку цьому крутючому відеоролику. Я дуже стараюся, дякую. І напишіть, будь ласка, яку ви гру хочете, щоб ще я пограв. І засняв на відео. Дякую. Нарізав я на 6 скибочок і даю цьому сусідові злому.
Ого, це справжня pizza. Справжня pizza повного невдахи. Ха-ха-ха. Ти тільки не станеш майстром пекарем. Ха-ха-ха.
Ага. Стану. Це він так думав, що я не стану. Але я стану.
Ти щойно поклав пепероні, виглядає дуже свіжо. Можеш покласти їх на піцу для мене.
Добре. Погнали. Зараз для пані готуємо швиденько піцу. Чим швидше готуємо піцу, тим більше чайових вони вам дадуть. Швиденько так виставляємо. І тоді пепероні кладу. І воно в мене поки бистренько працює. І швиденько, щоб чайові залишили. І все. На 6 скибочок нарізав і пані даю.
Як ти можеш готувати таку бездоганну піцу?
Отак я можу. Дуже легко.
Можна мені піцу з сиром без соусу? Будь ласка.
Переконайтеся, щоб сир лежав до самого краю. Як скажете, місіс. З сиром без соусу. Це вже не pizza. Що тільки клієнти і захочуть. Без соусу. Ну це ж не пепероні замовили. На 6 скибочок нарізав і даю мадам.
Заспівай мені піцу, заспівай мені прекрасну богину з випеченого класного тіста. Чи знаєте ви що-небудь смачніше за піцу з пепероні?
Окей, не знаю, але я сам люблю пепероні. Ну давайте розпочнімо. Зараз швиденько її пепероні приготуємо. Ту-ду-ду. Пепероні кладеться не дуже важко, а по початку було важкенько. Ну давайте, погнали.
Все, нарізав на 6 скибочок. Будь ласка, жодна pizza ніколи не зрівняється з тою, що я зараз тримаю в руках. Дуже вам дякую. І дякую за чайові. За день другий. Наш дохід 36 доларів, чайові 8 доларів 43 центи, повернень нема, використані запаси 25 доларів 4 центи і загальний прибуток 19 доларів 39 центів. Нічого купувати сьогодні не буду. І всім дякую за перегляд. Бувайте!
До нового відео. Всім
гарного дня. Цій грі ставлю 4,8 зірок. Бувайте! Підпишись!